С Б У затримала зрадника, який хотів передати росіянам флешку з даними про співробітників Служби безпеки, З С У, ГУР та «Азову». Військова контррозвідка та слідчі С Б У провели багатоетапну спецоперацію із викриття колишнього співробітника М В С України, який вирішив перейти на бік країни-агресора. Щоб показати свою користь рашистам, він зібрав засекречену інформацію про керівництво та кадрових співробітників силових відомств України. Чоловік планував особисто передати дані до посольства Р Ф в Будапешті на флешці. Втім, співробітники С Б У затримали його на пункті пропуску під час спроби перетнути державний кордон. З початком повномасштабної агресії зрадник проживав на території Білої Церкви, був активним прибічником «русского мира», але керувався не тільки ідеологічними мотивами. Зокрема, розраховував стати головним поліцейським столиці та Київської області у разі захоплення регіону. Ця особа перебувала на прямому контакті із російським диверсантом Ігорем Безлером, а також підтримувала дружні зв'язки з іншими представниками так званої міліції Д Н Р. Саме за їхньою наводкою затриманий почав збирати засекречені дані про співробітників С Б У, ГУР, лідерів руху «Азов», а також військовослужбовців сімдесят другої окремої механізованої бригади З С У. Встановлено, що окрім картотеки українських силовиків, він збирав інформацію і про важливі об'єкти З С У – бази, склади, арсенали, місця їх розташування. Під час обшуків у фігуранта кримінальної справи знайдено пістолет Макарова, символіку терористичної організації Д Н Р та забороненої в Україні комуністичної партії. Усі вилучені матеріали відправлено на експертизу. Наразі затриманому планується повідомлення про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада.